Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Перше враження, яке у вас може скластися, що це якийсь рятувальний набір. Але ні, насправді це не рятувальний набір, а це мій довгоочікуваний туристичний килимок від Naturehike. Нарешті я його отримав від китайців. Замовляв з AliExpress, тому що там дешевше. У нас в Україні такий коштує 3-4 тисячі, а у китайців я взяв за 800 гривень. В принципі, ми маємо три килимки від Sea to Summit, ось такого плану. Зимові килимки, трисезонні килимки. Але основним недоліком в нашому відпочинку є те, що між ними утворюється порожнина, коли ти спиш. І сюди провалюється або нога, або рука, або якісь речі. Тому було прийнято рішення взяти один великий широкий килимок. Що йде в комплекті? Двоспальний килимок, надувачка, все звичайний клапан, звичайний гермомішок. Захопили повітря, витиснули його через клапан у матрас. Також транспортувальний чехольчик і ремонтна латка. Інформація на різних мовах, штрих-кодик, матеріал нейлон, розміри, колір. По вазі він важкуватий, я не знаю, скільки він важить, не зважував, але він важчий, ніж мій сітусамітовський надувний зимовий килимок. І по якості, в принципі, він схожий, але звертаю увагу, що він не зимовий. Взимку ви змерзнете на ньому. Я його ще надую для вас і покажу, що він на просвіт всередині пустий, нема ніякого утеплювача. Просто тканина. Ось те, про що я вам казав. Якщо його просвітити сонечком, то ми бачимо, що в ньому жодного утеплювача немає. А ось вам приклад зимового килимка Sea to Summit. Ми бачимо, тут всередині вкладено утеплювач. Тому цей килимок від Naturehike згодиться тільки для літнього відпочинку або з використанням під нього каремату. Фурнітура пластикова, прорезинена, має зворотний клапан, гарну якість.
І, в принципі, гарно проклеєно, немає жодних нарікань. В надутому стані він виглядає таким чином. Великі соти з двох сторін, відсутнє підголів'я або подушка на так звана. І якщо порівняти його з одинарним килимком, то ви самі бачите, як ефективно буде розподілюватися місце в наметі. Які можна зробити висновки? Килимок в порівнянні з його дорожчими аналогами досить таки цікавий. Якість фурнітури мене задовольнила. Тканина міцна і цупка. Колір ви самі бачите, який яскравий. Його масу і розміри, а також артикул я закріплю під відео. Якщо комусь буде цікаво, замовляйте, насолоджуйтесь відпочинком. Всім дякую, до наступної зустрічі на моєму каналі.